У Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості вихованці опановують нову техніку сучасного декорування. З відкриттям нового сезону в обласному ПАДІЮНі започаткували й новий гурток для дітей «Сучасний декор». Девіз цієї креативної творчості можна охарактеризувати так. Із простих, підручних, а головне екологічно чистих матеріалів народжуються оригінальні витвори, які вже гармонійно вписалися в інтер'єр домівок цих дітей, а також у вигляді подарунку стали приємним сюрпризом для їх рідних, друзів та знайомих.
Я думаю, що найкраще зробити власними руками, ніж купити, тому що це набагато приємніше зробити своїми руками. Я вже подарувала друзям і рідним розочки і планую подарити свою картинку хресному.
Тема нинішнього заняття – декупаж на яєчній шкарлупі. Для цього вам знадобиться картон, на який наклеюють різного розміру кусочки яєчної шкарлупи. Поверх цього ліпиться підготовлена серветка із малюнком, і в результаті вся поверхня покривається полімерним лаком. Легко і просто, чи не так?
Мене тут як навчили, як сережки робити, як робити стаканчики і картинки з яєчної шкарлупи. Щоб я собі на будуще їх сохраняла, і потім дивилася, як, як я там робила старанно.
Я пішла, попробувала і сказала мамі, і вона мене записала. І ми робимо із холодного фарфора такі квітки, бо такі широ- сережки і буси.
І мені дуже подобається цей гурток. Я тут вже багато робила чого. Я робила квіточки, е, картинку з шкарлупи яєчної, малювала.
Сучасний декор вихованці опановують під пильним оком керівника гуртка Тетяни Михайлівни. Педагог переконана, що діти, приходячи сюди, розвивають в собі багато творчих здібностей і не тільки.
Діти розвиваються уявою, фантазією свою, так як треба вибрати собі серветочку, скласти серветочку, може з деяких деталей. Розвивається моторика рук. Це саме головне, що для дітей, тому що пальчики, щоб їхні працювали. Вони такі, ну, хочуть зробити все, все, все швиденько, швиденько, а так не виходить. Я дуже задоволена тим, що я вчу дітей терпіти. Багато хто, ну, так, слухаються, і то мене дуже радує.
Створити щось своїми руками не так уже й складно. Головне – бажання і, звичайно, терпіння. І у вас обов'язково все вийде, так кажуть юні митці ПАДІЮНу. Ідей та задумів безліч, так само і безліч способів їх втілення у найрізноманітніші витвори.